Заїхали в ліс. І оце малятко.
Привіт, це сімейний тест-драйв. Уявіть собі, я у лісі знайшла два, дві мушлі м, від равликів. Хоча равликам тут неприємно повзати. І ось стільки грибів я знайшла.
І ось скільки грибочків знайшло це маля.
Ну, Свята вже привіталася. Хто наступний?
Я доброго дня, доброго вечора.
Богдано?
Привіт! З вигляду ця машинка виглядає такою компактною, але зараз ми перевіримо, чи підходить вона на родинний автомобіль.
Ось таке собі серйозне вітання. Добре, S-Cross, я тоді пару слів про тебе теж скажу. Чесно кажучи, коли ми брали цю машину у тест, я думав, що це хороший варіант для лісу та грибів, але, чесно кажучи, я помилявся. І що я маю на увазі, зараз побачите. Ну, я не знаю, що Іра подумала собі, зараз ми будемо говорити про зовнішність S-Cross. Я не знаю, що вона собі надумала, але їй зараз буде важко казати щось мінусове про цю машину. Бо нещодавно на парковці ми запаркувалися поруч з іншою машиною. Вона значно більша. Ну, вона трошки схожа за кольором, але вона реально значно більша. І Іра абсолютно на чистому цьому відчутті підходить до цієї більшої машини і намагається в неї залізти. Тож ця машина, якщо вона ззовні виглядає компактною, відчуття, що це повномасштабний джипяра такий великий, в який Іра і намагалася сісти. Так?
Так. Ну, ця машина класно виглядає в місті, досить сучасно. Та трошки схожа до неї стояла.
От так воно і сталося, так?
Так воно і сталося.
Да? <laughs> Да. Ну, а якщо розбиратися...
Я вибрала красиву так само.
А, добре.
<laughs>
Ну, а якщо розбиратися дійсно по деталях і дивитися якісь нюанси, от зверніть увагу на решітку радіатора з цією хромованою вставкою. Есочка фірмова дуже красива, ясно що. Але е, ця решітка, вона здається цільною, якщо дивишся на неї збоку під будь-яким кутом. Отак вона цільна, отак вона цільна. А коли ти дивишся чітко фронтально, ти бачиш, які тут величезні отвори, і є вже безпосередньо доступ до радіатора. І, відповідно, це ну, дуже класна така знахідка, бо дійсно радіатор дихає, але з будь-якої точки виглядає, що ніби тут взагалі отворів немає. Але вони величезні насправді. Тобі це не цікаво, да?
Янчик, а я вночі не їздила з тобою. Скажи мені, що по світлу тут, бо для мене це важливо, да?
Так, я їздив, да, безумовно, це важливий абсолютно елемент.
Угу.
І тут, якщо їхати і ти хочеш, щоб було спереду все красиво, чітко освітлено, то так і буде, оскільки тут лед. Повний лед і головне, і ближнє, і дальнє, лед і денні ходові вогні, і поворотники. Але от, наприклад, прототуманки – це вже не лед, хоча ми їх жодного разу і не включали, нам абсолютно е, вистачало головних фар. І ззаду це вже комбіновані лед і, і не лед. Якщо стояти збоку, дивитися ззовні на машину, якою ж вона здається? Вона здається невисокою, так є направду. Кліренс сімнадцять сантиметрів, немало, а відповідно, напевно, всередині буде здаватися замало місця. Так чи це чи ні, подивимося вже безпосередньо всередині, поговоримо. Ну, але поки складається таке враження. Е, виразним елементом є оці от красиві алюмінієві рейлінги, вони з анодованого алюмінію. Ну і щодо колес. Ви подивіться, сімнадцятий розмір. Небагато і немало. Як на мене, це практична необхідність, це дуже класний розмір. Я не дуже люблю низький профіль з нашими дорогами, я думаю, мене все прекрасно розуміють. І шукати ідеальну дорогу, ці двісті метрів для прекрасного відчуття за кермом, ну навіщо мучити себе все життя? Тому це прекрасний розумний вибір. Ну а як це впливає на ходові якості, поговоримо згодом. Найкращі представники кобзарського лірницького цеху з усієї України сьогодні з'їхалися в Софію. Їх можна послухати абсолютно вільно. Тут, сидячи на траві, розстеливши свого пледика, можна з дітьми сходити на дитячу локацію, подивитися різні виставки, майстер-класи, концерт, панельну дискусію. Господи, та тут можна провести цілий день і не помітити, як шк, сонце вже зайшло за обрій. Це кінобукет. Ось такий фестиваль, на якому, звісно, ще й кіно можна подивитися.
А під капотом привіт, дорогенький бустерджет на один і чотири. Саме такий двигун ставлять на S-Cross. І що я вам про нього скажу? Ну, знаєте, я здивований тим, як з одного двигуна можна зняти водночас і дуже приємні витрати пального, і водночас дати таку приголомшливу, як для такої машини, динаміку. Ну, ясно, що це не спорткар, але динаміка дуже круто відчувається, тим паче на повному приводі. О, до речі, про повний привід. Отже, цей один і чотири ви можете зустріти в різних кон- компонуваннях з S-Cross. Передній або повний привід, автомат або механічна коробка передач, різні комплектації. Обов'язково перевірте, яка підходить саме вам і по ціні, і по наповненості, бо по ціні, наприклад, найдешевший монопривід – це, здається, без двадцяти п'яти тисяч мільйон, так? А понад мільйон, це один мільйон двісті шістнадцять тисяч, коштує саме наша версія. Повний привід за один мільйон двісті шістнадцять тисяч. Та саме така ціна на повний привід, і мені цікаво, чи багато пропозицій на ринкові повного приводу за таку ціну? Питання риторичне. От ми за допомогою безключового доступу потрапили в машину, так само без ключа з кнопочки можемо її запустити, але не будемо запускатися. Треба посидіти і поговорити, що всередині цієї машини нас вражає, що не подобається і так далі. Що у тебе з цією історією, Ірусь?
У мене з цією історією, що якби ти мені зав'язав очі і посадив в машину, я не знала, що це за, <laughs> за машина.
У, фантазії? У.
Далі я тоді розповідати не буду <laughs> на камеру.
А.
От, я б сто процентів сказала, що це Сузукі. Вгадай чому?
Чому?
Ну, як ти думаєш? От подивись сюди.
Ем, угу. Ти маєш на увазі, що у Сузуки є свій стиль, який вгадується навіть якщо змінити панель приладів, я не знаю, там вигляд тахометра, спідометра або що, але все одно вгадається, да?
Так.
Ну, от дивись, поставили нову велику систему, реально великий фактично там телевізор, Піонер. Ну, такого не було. І все одно, да, тобі вгадується Сузуки?
Все одно, от воно все разом. Отак от дивишся і ти розумієш, торпеда, ну, Сузукі.
Може, це рука, е, рычаг перемикання передач, який ти на Вітарі намагалася постійно там сказати: отут не горить, мені треба, щоб отут горіло, показник передачі, щоб горів.
Можливо. Не знаю, я.
До речі, хочеться сказати, що е, цей рычаг перемикання передач, він для Людей, які люблять, ну, такі рвучки, знаєте, воно буде важко. Бо коли ти до кінця його встромлюєш, то ти встромлюєш на першу передачу механічно.
Угу.
І потім починаєш газувати, чуєш, як двигун реве, а більше першої передачі він не їде. Тож, для таких людей така машина є користю. Ти вчишся бути спокійнішим. Ти переключаєш не в крайню передачу, а в передостанню. Чик-чик, без останнього чик. Отак. Так що, якщо вам потрібно засіб для релаксації, то S-Cross для вас. Так, ну а як тобі сидиться, розкажи?
Сидиться мені дуже класно. По-перше, зручне крісло хороше, як завжди, да, в цих машинках.
Угу.
А друге, мені сподобалось, як вони скомбінували шкіру з тканиною. Причому тут тканина, вона якась дуже, по-перше, плетіння, бачиш, яке воно цікаве. А по-друге, е, в...
Нагадує ротангове крісло садове, да?
щось, можливо, нагадує, але вона і цупка, і бачу, що в воду не проникне, мені здається, да?
Та, і помити так зручно буде.
Да, тобто легко буде від дітей там відтерти плямки, і це не шкіра, коли там сонце п'ятдесят, і ти сідаєш в машину і, <laughs> і бігом встаєш звідти, да? Тому мені це подобається.
А про шкіру є історія у Богдани. Бодік, чуєш, ти мені пам'ятаєш, розповідала історію про е, нашу Гранд Вітару. У нас була Сузукі в родині, це була Гранд Вітара, і ти розповідала про крісла Гранд Вітари. Можеш повторити хоча б трошки?
Вони були іменно кожані, і вони дуже сильно нагрівалися, і влітку це був ужас.
Шкіряні, да. <laughs> Як тобі тут в S-Cross?
От. А тут, кстати, набагато краще.
Жах.
Взагалі, типу, по температурі ніяк не відчувається. Класна обивка мені подобається, такий прикольний декор.
Угу.
От, е, і по зручності теж тут класно, зручні крісла, і висоту теж.
Да, оце, що ти казала на початку, що будемо перевіряти, як воно, чи вистачить місця. Я дивлюся, що ти своїми ногами, ти зараз посунула попку ще вниз, не, не сидиш, так, знаєш, рівно впечаталася в крісло. І в тебе коліна не дістають, а положення крісла нормальне для мами. Так? Нормально тобі по місцю?
Угу.
Скільки як?
Да, тут достатньо місця взагалі, і в висоту, і в ширину класно дуже.
Угу.
Хоч з виду так не здається. Е, і ще класно в дверях те, що, наприклад, коли ти блокуєш двері нам з Святою, то я можу їх сама розблокувати, поки дочекаюсь, поки ти їх там відкриєш мені.
Угу. Хто гальмо? Я гальмо. А що не подобається, що можна було б покращити, наприклад?
Е, можливо, більше якихось кишеньок або щось такого. Е,
Більше кишеньок, говорить людина, якій я сьогодні тільки показав, що є підлокітник. Ти його не бачила навіть, да?
бачу.
Бачила.
І ще, можливо, додати якусь зарядку назад.
Ага, да, дійсно, зарядку, зарядки ззаду немає, але принаймні діти не знайшли і користувалися в центральному підлокітнику. Теоретично воно дотягується, коли дротик там є, так?
Да, але м, мені б хотілося, щоб були тут, прямо у нас.
Угу. Що були безпосередньо твої.
Так. Напевно, все.
Угу. Прекрасно.
Святікус, командувач північних легіонів, як справи?
Прекрасно.
Прекрасно, говорить дитина, яка щойно порізала ногу, вчора розбила коліна. Та, які ще плани? Що завтра розіб'єш?
Нічого.
Ну, дай Боже. Що тобі як в маш...
Вазу.
Ні, не треба. <laughs> Добре, що сказала машину. Як тобі в машині?
М, У мене вже ноги так сильно подросли і у воді, а місця все одно багато.
Мені здається, що там не тільки, но там можна ще якусь собаку кудлатого тузю туди ще посадити тобі, да? Там багато місця. Що ще по машині тобі?
М, І для голови повно місця.
Ну, а в голові тобі ще повне місце для розумних думок, та? Добре, що ще скажеш?
Нічого.
Ну, побажаєш, може, щось.
Пока.
А пісню заспіваєш? Тримай. Ні, тримай це тобі. Діти вішають букетики, загадують бажання. І, до речі, цей фестиваль називається «Букет». І тут реально цілий букет творчості. Від кіно до дитячої творчості. І все це прямо тут, в центрі міста, в серці України, в Софії Київській. А, класне місце.
Це ти мені? Моє ти ласточка, дякую, Боже, як красиво.
Купити хорошу маскувальну сітку на конкретну техніку і конкретну позицію неможливо. Можливо її лише зробити. Взяти, купити якісний матеріал, сісти і зробити таку сітку. Волонтерський центр чотири п'ять нуль це робить, а ви допомагайте. Посилання на конверт перед вами. Ну от я спочатку говорив, що це... Я думав, що хороша машина для грибів, пікніків, але я помилявся. Так, я зараз поясню. Я дійсно помилявся, оскільки я думав, що це машина виключно для таких поїздок, що комфорт буде тільки там, оскільки це повний привід, кліренс вісімнадцять сантиметрів, нормально машина крізь пролізе. Ну, а на дорогу, ну, а що ти від неї хочеш, від цієї машини? Ну, дорога то як дорога, потрошку можна їхати. Але ні, не потрошку.
Збалансованість і підвіски, і дія повного приводу так само на асфальті настільки сильно відчувається. От дивіться, була така історія. Я запізнювався на зустріч, яка була призначена за сто п'ятдесят кілометрів. <laughs> І е, запитав навігатор, скільки мені до, до, до тойво. І навігатор мені сказав, що я запізнююсь хвилин на двадцять. Тому я трошки піднажав і приїхав хвилин на п'ятнадцять раніше. Так, я їхав швидко, і я їхав швидко, не отримуючи нервування з цього приводу. Я отримував насолоду через круте прискорення, через впевнене проходження поворотів, через відсутність розхлябаності на поганій дорозі між містами. Я, чесно кажучи, вражений, знаєте, не зовнішнім виглядом цього автомобіля або що, симбіозом S-Cross. От як всі системи цього автомобіля працюють заразом на твоє благо. Ну, якщо говорити про <laughs> Ну, якщо говорити про цей великий екран, що мені в ньому подобається, так це те, що коли ти сідаєш, відразу включається комбінована картинка із чотирьох камер.
Коли прийде Бодя?
Вони всі з'єднуються в триста шістдесят градусів, і ти, відповідно, бачиш всі ті стовпчики маляток ось цих, які можуть стояти десь, я не знаю, за правою дальньою стійкою, і ти не будеш бачити дитину або той стовпчик, і можеш зробити наїзд. Ці камери – це серйозний крок до безпеки. Єдине, що мені здається, що можна було б покращити якість картинки. Ну, це, да, це те, над чим можна працювати і надалі. Звідки ти гроші ти принесла? Скажи мені, будь ласка, що це таке? Це геніальна дитина.
Вісім.
Ми гроші витрачаємо, а вона їх постійно знаходить. п'ять і два на бензиновому двигуні. На бензині. Це не дизель. п'ять і два. Сузукі, як так можна? Мені здається, що через такі машини затримується ера панування електромобілів. Виробник пише, що витрати пального на рівні від п'яти цілих двох десятих. Друзі, це обман. Це неправда. Ми коли почали їздити, у нас вийшло до п'ять і два. Не від п'яти і двох, а до п'яти і двох. Ми коли почали їздити обережно, у нас взагалі виходило до п'яти. Потім почали кататися в сімейних поїздках, ліс, гори, складні погодні, дорожні умови. І вийшло до п'яти і двох. Вище у нас не виходило. От зараз у нас середня витрата пального стоїть п'ять і чотири. Це просто через те, що ці два хлопці, які знімають, вони люблять, щоб машина на тесті, коли ми знімаємо ззовні, їздила швидко, рвучко, тому ми їздимо в іншому форматі. А так у нас вище п'ять і два не виходило.
Розкажи мені, будь ласка, про те, як можна так їхати на цій машині. Я от не розумію, ти коли закриваєш очі, відчуття, що ти не їдеш, а пливеш, летиш, але не їдеш по дорозі. Ти не відчуваєш ями, ти не відчуваєш горбики поліцейських лежачих, ну і так далі. Що це таке? Що, що, що тут зробили в цій машині, що таке відчуття?
Чесно кажучи, я, я тобі не спеціаліст, я тобі, звісно, не розкажу, але дійсно підвіска дуже грамотна. Спереду вона багатоважільна, ззаду балочка. Єдине, що літні люди, коли сідали ззаду, то вони казали, ну да, трошки там жорстко відчувається ззаду. Спереду ніякої жорсткості, нічого немає, але є шалена впевненість в машині на поганій дорозі на великій швидкості. Я не думав, що машина, яка може витрачати до п'ять цілих два десятих літри, може їздити настільки динамічно, настільки рвучко. Це неймовірне відчуття. Ти довіряєш цій капсулі. Це не машина, це невелика капсула така.
Навіть наш експеримент, ми не витримали і провели експеримент, що дійсно ти в машині сидиш, і, і вона навіть водичка не, не шевелиться, верніше сік.
Ну як водичка, сік, сік. Ми настільки знахабніли, що сік, який якщо пролється, він все замаже, то все буде солодке. Ми поставили, і ми їхали по не дуже хорошій лісовій дорозі між селами.
дев'яносто кілометрів була швидкість і більше.
Так, і воно нормально собі трималося, не розливалося, машина чиста, не ушкоджена.
Жодної капельки не вилилось.
Впевненість е- на дорозі в цій машині величезна. Краса України, Поділля, писала Леся Українка, була абсолютно права, я з нею згоден. І коли нам розказали біля Вінниці про один комплекс для відпочинку, Батерфляй називається, і ми вирішили поїхати дітей туди трошки покупати, то поїхали ми саме другорядними дорогами, щоб побачити усю красу Поділля. І знаючи і довіряючи вже S-Cross, розуміли, що тамтешні дороги він подолає.
Оце я їду зараз на S-Cross і думаю, а який портрет такого собі уніфікованого покупця Suzuki S-Cross? Людина, яка обирає автомобіль надійного японського бренду, людина, яка бере автомобіль впевнений як і на дорозі, так і на бездоріжжі, який споживає мало пального. Якщо хтось пам'ятає мультик про Маззі, такий англійський англомовний е, навчальний мультик, там був персонаж Ковакс. Він про себе казав: "I'm Kovacs, I'm clever, I'm very clever." От мені здається, оці clever, very clever, оці покупці Сузуки. Оглядаючи таким внутрішнім якимось поглядом весь той час, який машина була в руках нашої родини, я думаю, а що є такого унікального, якісь фішечки, прибамбасики, яких немає в інших машинах. І навряд чи я знайду якийсь один з них, що о, да, я знайшов таке щось унікальне, що ми ще не пробували в цьому проєкті у інших брендів. Ні. Проте цей автомобіль дійсно підкуповує тим, наскільки гармонійно все зібрано до ладу. Буває часто, що машина прекрасна, ціна висока, а щось не працює і тебе дратує. Тут такого немає. Ірусь, знаєш, ми сьогодні з тобою виїжджали на зйомку і е, заїжджали в твій волонтерський центр, який робить сітки. І я побачив власника ес ікс, за кермом ес ікс. Ми розуміємо, що це е, попередник S-Cross. І знаєш, як він дивився на цей автомобіль?
Ну.
Із захватом та невеликою заздрістю. І я зрозумів, чому. Я їхав за ним, і я бачив е, багажник на першому е, ес ікс. Він ну, ось такісінький, ось такісінький.
Божечки.
Але мені здається, ну, як тобі здається, на S-Cross чи великий багажник?
Ой ти, божечки.
Скажи.
Так, якщо дивишся, то, здається, не дуже великий, да?
Так, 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 що його тут, ну...
Угу. Але <laughs> я вже знаю, що там трьохрівневий.
Що але? Ох ти.
О.
<laughs> <laughs> Трьохрівневий і дводитинний багажник. Да, дійсно, діти сидять зараз на полиці. Під полицею ще є запасне колесо. Є ще один рівень, який можна поставити трошки вище. Загалом багажник дуже...
Дивіться, який смачний сок.
А у вас сіки, господи, я не помітив. Нагадуємо, це фермерське господарство Валентина, наші друзі, які роблять сік прямого віджиму, і дітям його можна, бо цукру немає, а дорослим можна, бо неймовірно смачно. Отже, ми постійно з допомогою Святи і Богдани показуємо, наскільки великий багажник, бо коли ти говориш, що ну, виробник заявляє, що максимальна місткість цього багажника одна тисяча двісті п'ятдесят літрів. Багато кому ці цифри нічого не говорять, а коли ти дивишся, як сто вісімдесятисантиметрова красуня і цей <laughs> малесик сюди спокійно влазить, то воно, ясно, що дає певне відчуття. Ну і як ви е, бачите, ми говоримо про трансформацію салону, про ще один додатковий рівень, який можна ставити. І тут є прекрасні такі полиці, які є, але водночас одним рухом їх можна виймати. Ми, наприклад, той самий сік ми там ставимо і знаємо, що він не перекинеться і не розіллється. Це реально зручно. Друзі, ми будемо прощатися з вами, прощатися із машиною. Висновки про вас. Дяка, що ви є глядачами і ви є разом з сімейним тест-драйвом. А висновки про машину скаже Богдана.
М, Класна машинка, мені сподобалось подорожувати на ній- на ній. Буду сумувати.
А мені сподобалося, скільки ми витрачаємо на неї пального. Ірусь, що тобі?
А я хочу сказати, що через нашого сусіда хорошого, той, хто розв'язав війну, четвертий рік у нас вже в Україні не літають літаки. І ця машинка дала змогу відчути, що ти не їдеш по землі, по асфальту, а що ти летиш над нею. Ну, були такі відчуття в мене.
Класно сказано. Друзі, ви знаєте, дійсно, про S-Cross дуже важко і не варто робити висновки за зовнішнім виглядом. Це машина, яка принесе дуже багато сюрпризів. Тому краще візьміть і запишіться на тест-драйв. І е, в коментарях до нашого випуску розкажіть, що в мене там на голові. Добре? До наступної машинки. Побачимось.
Пока!
Пока.